Посмотрите, в каких условиях я живу. Вот, крыша вон как течет.
вісімдесятидвохрічна Людмила Гамбарова каже, не має чим оплачувати комунальні. Розповідає, двадцять шість років тому оселилася в кімнаті гуртожитку, на Волинь втікла від війни у Нагірному Карабасі. Нині з гуртожитку їй виселятися нікуди.
Платежка пять тысяч четыреста пятьдесят, а пенсия три с, э, с копейками. Ну, там три четыреста, если даже половину заплачу, я и прожить не смогу тридцать дней. Такие суммы, как нам написали этот раз за отопление высокие, никто не оплатит.
Мешканка гуртожитку Людмила Зінчук каже, теж не має чим оплачувати комунпослуги.
Платили ми по одних показниках, зараз нам встановили лічильники, ми платимо по інших показниках. Тобто складається ситуація така, що е, в грудні ми платили, ну це я особисто платила три тисячі, а цей раз, виходить, мені платити майже вісім тисяч за одну кімнату. Ми ходили на особистий прийом до Ковельського міського голови, щоб нам чи перерахували, чи просто вияснили, що така ситуація склалася.
Людмила Зінчук розповідає, у гуртожитку люди живуть на двох поверхах із чотирьох. Раніше кімнати, що зараз зачинені, заселяли студенти Центру професійно-технічної освіти. Будівля на балансі закладу з дві тисячі сімнадцятого року, каже заступник Ковельського міського голови Віктор Жигаревич. З нового навчального року у будинку лишилися люди, які заселилися і отримали прописку в гуртожитку у різні роки. Будинок – власність Міністерства освіти і науки України, розповідає мешканка Наталія Костюк.
За дванадцять квадратних метрів кімната, розмір платіжки п'ять п'ятсот майже. Це, звичайно, велика сума за одну кімнатку. Виселитись немає куди.
Грошей, щоб покривати витрати на комунальні послуги в гуртожитку, не мають, каже директор Ковельського центру професійно-технічної освіти Сергій Антонюк. З його слів, не знає, як у гуртожиток для студентів заселили людей. Коли восени погодилися подати тепло, мешканці зобов'язалися вчасно розраховуватися за спожите. Говорить, бухгалтерія закладу нараховує платіжки мешканцям.
Тарифи по оплаті на е, теплову електроенергію до нового року були по ціні тисяча дев'ятсот тридцять за одну гігакалорію. З першого січня, після проведення закупівлі, ці тарифи зросли до три тисячі сто дев'яносто за одну гігакалорію. Тому вийшла така суттєва різниця. Врахуйте мою ситуацію і подумайте, як мені діяти, коли вони самі погодилися, і ми так само боргуємо перед постачальними організаціями. Відключать не тільки їм, а відключать і нам. Тому що ми не можемо сплачувати окремо за їх, окремо за нас.
Зі слів заступника Ковельського міського голови Віктора Жигаревича, коли вивчали ситуацію, з'ясували, що у будинку відбулася тепловтрата.
Протягом грудня було спожито тридцять три калорії, по-моєму, гігакалорії теплової енергії мешканцями даного гуртожитку. А вже за січень п'ятдесят вісім гігакалорій, майже в два рази більше спожито теплової енергії. Це були втрати, прямі втрати Гігакалорій, відповідно, в зв'язку з підтопленням. Тому прийнято рішення, щоб місцеві постійно спостерігали, вели спостереження за підвалом, за станом ґрунтових вод при можливості і при наявності даних вод, щоб проводилося їх відкачування.
Віктор Жигаревич каже, зараз готують проєкт рішення на сесію міськради, щоб виділити гроші з бюджету на погашення боргу мешканців гуртожитку на Чубинського, шістнадцять у Ковелі. Оксана Євпак, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Волинь.